Милі друзі, оце я вам засвідчу про Ісуса Христа, Сина Божого, який є Бог, великий, святий, сильний і залюблюючий, випробуваючи Бог і випробовує наші серця, наше життя. Милі друзі, я вам скажу, що спочатку у нас все погано становиться, якісь випробування приходять в наше життя, іспитання. Чим нам важче, тим нам важче, і чим ми думаємо, що Бог далекий від нас, але це неправда, друзі. Чим нас достигають неудачі, якісь випробування, але потім після цього Бог пошле нам таке благословення, таку милість, таку благодать з небес. Бог нас дасть своє мир, свій спокій, свою благодать і своє благословення з небес. Милі друзі, не бійтесь іспитання, не бійтесь випробувань, милі друзі. Ісус Христос проведе нас через ці нелегкі важкі дороги в небо, де є радість, де є спокій, де нема смерті. Милі друзі, довіртесь Господу всім серцем і душею своєю. Що вам треба, просіть у нього, Він вам дасть і поблагословить нас. Бог є великий і святий. Спочатку нам буде дуже погано, але потім прийде благословення, милість, сила і велика благодать з небес. Хай буде Богу вся слава за всю любов і милість і за всю проповідь. Амінь.